Застілля закінчилось побиттям. У селищі Ставище 45-річний чоловік побив свого знайомого стільцем. Як повідомляє поліція, 62-річний постраждалий прийшов до товариша додому, де під час розпиття горілки власник оселі раптово вдарив його кулаком у вухо, а потім ще 4 рази стільцем по голові. Правоохоронці виявили на підлозі бідолаху з травмою голови, потім затримали нападника та помістили його до ізолятора. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Свята наближаються, але чи матимуть білоцерківці можливість покататися на оновленому колесі огляду? Як запевняє директор парку культури імені Шевченка Андрій Доміловський, атракціон в цілому вже готовий, окрім кабінок. Їх виготовляє підрядник у Кременчуці, а там нині складна ситуація зі світлом на виробництві. Тому запуск нового колесу огляду затримується. Нагадаю, його взялись реставрувати у березні цього року. Конструкцію перевірили ультразвуковою апаратурою та замінили деталі, які були неправильно встановлені. Також на ньому мали встановити освітлення, щоб воно могло працювати ввечері та гарно виглядало.
Ми запізнюємося з запуском реставрації колеса огляду вже більше, ніж на 7 місяців. Дуже планувалося, хотілося б його запустити до Нового року, може, ми і встигнемо. Ілюмінація на колесо огляду вже встановлена, відтестована. Кабінка перша у нас вона встановлена, оттестована, а інше – це питання знов-таки до виконавця робіт. На жаль, при сьогоднішній ситуації прогнозувати повністю дату відкриття нам складно.
До Дня Святого Миколая залишились лічені дні, і в магазинах вже помітна передсвяткова лихоманка. Батьки активно шукають подарунки для своїх дітей, намагаючись встигнути придбати омріяні іграшки. Що обирають діти та дорослі, скільки коштують забаганки, досліджувала наша Любов Геращенко.
Вже другий рік українці відзначають День Святого Миколая за новим календарем 6 грудня. Батьки поспішають підготувати сюрпризи для своїх дітей, тож активно скуповуються у місцевих магазинах іграшок. Як розповідає директорка одного з них, пані Тетяна, так як дати святкування змістились, забавки купували вже на знижки у Чорну п'ятницю.
У кожного є свій гаманець, але я можу сказати, що чек в середньому десь 1500. Хтось може трошки більше, хтось трошки менше. І ми підготували до вас топ-10 найбажаніших подарунків, які батьки купують у нас в магазині і є хітом цього сезону. Вони підходять на різні вікові категорії. Це наша новинка, ведмедик інтерактивний зі штучним інтелектом. Це для малечі з 4 років.
Для дівчаток, будь ласка, лялька Rainbow. Вона чудова, це зимова серія, так само новинка, і 2000 її ціна. Дівчатка дуже полюбляють цю лялечку. Hot Wheels та Minecraft. Це два найбажаніші адвент-календарі, які дуже люблять діти, і ми можемо їх зараз пропонувати, тому що там є віконечка, які можуть відкриватися, і саме до свят, вже до Нового року, дітки кожен день будуть мати якийсь сюрпризик.
Туди ж входять треки для машинок, електронний конструктор, лазерна зброя з проектором, а також фаворит на всі віки – лего на різну вікову категорію та будь-яку тематику.
Мабуть, воно на найпершому місці серед продажів, бо є і для дівчаток, і для хлопчиків, і починаючи з малечі, які рік великого розміру Лего Дупло, і так само потім від 6, 7, 9 років, і навіть є 18+. Дуже великі, гарні машини, там трошки більший цінник, там 16 тисяч цінник, але тим не менш всі дуже полюбляють Лего. І що стосується наших хітів, то ось, будь ласочка, вони перед вами.
Але вікова категорія також різниться. Вибір починається від найменших, а це розвиваючі та інтерактивні іграшки. Крім того, є багато варіантів і для старших.
Для діток постарше, років 3-5, це вже більш такі іграшки, де можна більше включати фантазію діткам, якісь набори лікарів для хлопчиків, набори інструментів, <clears throat> також машинки різні, роботи. Хтось приходить раніше, придивляється, хтось приходить раніше з дітками, вони придивляються, що б вони хотіли отримати від Миколайчика.
Але відчутно збільшення, так, покупців?
Так, звісно. Тому що свята наближаються, всі хочуть порадувати своїх діток і тому обирають подаруночки.
Вікторія має двох дітей і обирає для них омріяні подарунки. На ціни не скаржиться. Каже, вони більш-менш помірні.
Дуже любимо цей магазин. Цікаво завжди спостерігати за новинками. Ось, і, звичайно, для менших діток має бути щось таке розвиваюче і на моторику, і на логіку. От, для старших діток вже щось більш таке цікавіше в іншій зоні.
День Святого Миколая – найулюбленіше свято всіх дітей, адже прокидаючись вранці під подушкою, вони мріють знайти солодощі, подарунки, а не різочку. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
А якщо ви хочете знати більше новин, шукайте нас у соцмережах – Телеграмі, Фейсбуці та Instagram. Також ставте вподобайку цьому відео на нашому ютуб-каналі та тисніть дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски новин. Бо ми єдині, хто розповідає вам правду про те, що робиться у нашій громаді.
У спортивній школі «Олімп» провели спартакіаду серед спортсменів дітей з порушенням слуху. Захід приурочили до Міжнародного дня людей з інвалідністю. У змаганнях взяли участь діти від 4 по 10 класи. Як зазначила фахівчиня центру «Інваспорт» Наталія Проніна, метою змагань є спілкування, адже спартакіаду проводять не перший рік і щоразу охочих школярів більшає. Переможців нагородили медалями, грамотами та статуетками.
Дітки приймають участь із реабілітаційного центру з порушенням слуху, приймають участь дітки з 19-ї школи вади розумового розвитку. Десь близько 40 діток будуть приймати участь в різних дисциплінах. Це будуть стрибки на скакалці, будуть стрибки з місця в довжину, потім буде дартс і буде точно в ціль.
Сьогодні ми обговоримо одну з найважливіших тем для нашого суспільства – повернення військових до мирного життя. Як допомогти героям відновитися, адаптуватися, подолати стрес і знайти своє місце у цивільному житті? Про це ми поговоримо з Олександром Терещенковим. Слава Україні, Олександре!
Героям слава!
Олександре, розкажіть, чим ви займаєтесь, які є різновиди відновлення для військових?
Займаємося, давайте так, по-перше, ми створили з однодумцями ветеранський рух стосовно сучасного відновлення після бойових, після отримання поранень, травм, людей, які просто зламані війною. Зараз практично це все населення України зламано війною. Відновлення можуть бути різні. Може бути медичне відновлення, може бути психологічне відновлення, може бути соціалізація у суспільстві. Ми вибрали шлях відновлення через спорт. Спорт, культурні заходи, освітянські заходи. Чому такий шлях? У нас є мета, у нас є ідеологія і бачення, як це робити, і на певних вже моментах ми протестували, що в дійсності даний шлях, він в нашому розрізі правильний. Люди швидше адаптуються, люди більш соціалізуються і в якійсь мірі вони є одною великою родиною. Ну, якось так, в двох словах.
Я так зрозуміла, що ви підходите більш комплексно. Розкажіть трошечки, наскільки це важливо, щоб був і освіта, і спорт, і соціалізація в цілому.
Всі аспекти, вони повинні бути як між собою взаємодії. Якщо взяти тільки напрямок психологічний, це буде узкопрофільне направлення. Ми беремо такий розширений можна сказати, масштабний проект. Чому масштабний? Тому що тут задіяні всі ланки. Це управління, відділи, органи місцевого самоврядування, це освітяни, це культурні масові заходи. Перше ми почали з фестивалю для ветеранів-інвалідів. Це був спортивний захід, який відбувся на стадіоні Трудові резерви. Він показав, що є інваліди, але вони не покидають думки, що вони можуть займатися спортом. Вони і проявили себе в даному розрізі, показали, що вони можуть, і вони сильні, вони витриваліші, і вони далі рухаються.
От скажіть, як детальніше розкажіть, які от є види спорту, чим ви саме займаєтесь?
Протестували і зробили це настільний теніс, великий теніс, дартс, фехтування на візках, скандинавська ходьба, ну, в залежності, хто по своїм можливостям що може зробити. На сьогодні маємо вже успіх. У нас один із фехтувальників на візках. Якщо все добре зложиться, у лютому вже прийме участь у чемпіонаті України з фехтування на візках. Або він відбудеться в Польщі, або відбудеться в Кончі-Заспі. Ну, це питання зараз уточнюють. Це вже є один із великих таких, ну, великих кроків. Далі, це сама головна мета – це створення інноваційного хабу відновлення реінтеграції. Це завдяки співпраці з органами місцевого самоврядування, з міською радою, з управлінням молоді і спорту, з «Спорт для всіх», з активними парками. Це державна програма президента. Бачите, ми торкнули той аспект, що ми спілкуємося з усіма, що двері наші відкриті для всіх, і це дуже чудово, що нас приймають, що нам ідуть на зустріч. Завдяки ну, таким якби напрямкам, з подякою керівництву стадіону Трудові резерви, нам виділили приміщення для створення даного хаба інноваційного. Чого інноваційного? У нас немає ставок директорів, у нас немає замів і ще когось. Він повністю створений інтелектуально, так скажімо. Тобто всі люди, чи члени родини загиблих, ветерани, інваліди не тільки внаслідок війни, можуть бути в побутових травмах, будуть отримувати електронні квитки, вони будуть приходити, займатися в відповідні години. Це будуть і зал відновлення, це через фітнес, зал коворкінгу, де вони можуть і спілкуватися з психологами, можуть проводити різні тренінги.
Буде окрема кімната спілкування психолога тет-а-тет, тому що є різні проблеми. Це буде і масажний кабінет, це буде зона фехтування, зона настільного тенісу. Тобто така локація, де люди можуть себе проявляти. Вони можуть проявляти, приходити, пити каву з своїми побратимами, просто спілкуватися, читати книжки, можуть робити собі культурні вечори. І це все буде зроблено з тою мотивацією і популяризацією культури серед військових, серед тих людей, які зазнали травми, не тільки фізичні, а ще й духовні. Да.
Олександре, скажіть, куди звертатися людям, які почули щойно цю інформацію за допомогою?
Можна висвітлити, перепрошую, можна висвітлити мій номер телефону. Він, будь ласка, відкритий, ну тільки там бажано вночі не дзвонити, бо відпочиваю. Але буде локація у нас на трудових резервів, я її висвітлю. На сьогодні ми починаємо робити там ремонтні роботи. Ми з ну, є в мене партнери-однодумці, це підприємці великі, вони не просять там їхнього піару, але вони так само створили цей ветеранський рух. І зараз починаємо вже ремонтні роботи. Тобто люди будуть знати, куди їм подалі звертатися. Але на сьогодення можна дати мій номер телефону, будь ласка, в телефонному режимі. Є координатори по активним паркам, є координатори по велоспорту. Наразі, да, ми підписали меморандум з обласним комунальним підприємством «Промінь». Тобто вони так само долучились до нас і пропонують з велоспорту так само надавати і послуги, і робити якісь змагання. Ну, змагання вони завжди стимулюють до чогось там вищого і правильного. Тому є координатори. Тобто координація йде через мене, і потім я перекидаю на координаторів по різних там видах спорту.
А скажіть нашим глядачам, як вас можна знайти у соцмережах, щоб вони розуміли, куди звертатися, якщо не знайдуть номер телефону.
Олександр Терещенков, я думаю, що вони на аватарці побачать. От там є або реінтеграція, значочок, або моє обличчя. Тому, я думаю, люди знайдуть. А в принципі, місто Біла Церква мене, думаю, що знають багато людей, і тому, я думаю, не важко мене буде знайти для того, щоб поспілкуватися або доєднатися до нашого руху і разом йти до загальної перемоги.
Олександре, а от розкажіть, які виклики стоять перед військовими, коли вони повертаються до цивільного життя?
Ну, перше, це виклик, як його сприйме суспільство.
Ну, давайте казати просто відверто, це, ну, просто різні два світи. Я не кажу, що всі пройшли бойовий шлях, тому що військовослужбовець – це не тільки хто веде активні бойові дії, це і тилові пункти, ці і пункти забезпечення, і ці волонтерські рухи, але всі були там, всі відчували, всі бачили загибель побратимів, і воно психологічно, ну, на людині дуже сильно сказується. Тому перший етап, як сприймуть тут. Мені важко, бо мене не зрозуміють. Як мені спілкуватися вдома, бо я можу крикнути, а може сім'я мене не... Ну, там, і це, ну, дуже такі актуальні теми, які ну, про це не можна, ну, мовчати. Я і по собі знаю, я прийшов, я такий був трошки знервований і збуджений, мене трошки роздражало воно все, я і ночами не міг спати. Але завдяки сім'ї, друзів почали якби такий шлях реінтеграції з самого себе.
А скажіть, як правильно людям реагувати на військових?
Да. Во.
Сміятись, там, посміхатись, говорити, підходити чи ні?
Дивіться, давайте будемо відвертими. Ну, він до цього ж був нормальною людиною, і він залишився нормальною людиною, правильно? Давайте отут включаємо тоді всі аспекти. Чому реінтеграція і чому інноваційний підхід і сучасний підхід? Чому ми затрагуємо всі аспекти, не тільки спорт. І чому я зазначив, що культурний розвиток. Тобто ми повинні розуміти і освітяни, і люди, які займаються культурною фаховою діяльністю, це просвітницька робота. Ми так само робимо просвітницьку роботу в навчальних закладах, так само спілкуємося з дітьми. Пояснюємо, що якщо вони бачать людину, військовослужбовця там на милицях або без кінцівки, не треба там біжать до нього зразу, там плакать біля нього, там жаліти, де він розуміє, що у нього кінцівки немає і він її не відновить. Але подякувати йому, гордитися їм і показати, що він крутий, що він потрібен і що він не вже якийсь ізгой з общества, а що він потрібен. Сказати: друже, дякую тобі за твою самовіддачу, дякую, що ти є. Я тобі бажаю здоров'я, давай, посміхайся, в тебе все в житті буде добре. Такі моменти будуть в людях піднімати духовний стан в першу чергу. Треба вчити в першу чергу молодь, як поводитись. Не треба агресувати. В дійсності людина може бути психічно зламана. Давайте будемо розуміти, що, ну, ваду алкоголю чи який там ще ніхто не відміняв, і це дуже теж буде дуже така тонка і велика проблема.
То треба десь буде зглажувати угли, треба буде десь посміхнутися, об'яснити, що він крутий, об'яснити, що все буде хорошо, або направить, скаже, там є от такий хороший центр, звернись туди, там тобі допоможуть, там і психологи працюють, там і ти можеш завлектись там через спорт. Ну, спорт чого ми вибрали спорт? Тому що він, по-перше, дисциплінує. По-друге, він дає момент просто розвантажити мізки, просто не грузити себе. Ну, хто може бігти, наприклад, хто може йти. Ти коли йдеш, включив собі гарну музичку в наушничках і пішов собі. А коли ти йдеш це колективно, тобі це найбільше воно приятніше.
Тобто спілкування дуже важливе.
Тому спілкування однозначно важливо, тому що через спілкування все воно проходить набагато швидше.
А як от військові, вони підтримують один одного?
Звісно, звісно, підтримують. І навпаки, це ж фестиваль, ну, спортивний фестиваль через інвалідів, коли вони побачили, що з інших міст там хлопці там тягнуть там штангу, чи хтой там на армреслінгі там займається, хтой веслуванням, той, і вони так воспряли духом і самі почали це робити. Тобто це говорить про те, що і вони через своїх, через свої подобання, через своїх же побратимів можуть рухатися далі, тому що вони не грузяться на самотужки, вони не перебирають, що було, а як воно б не було. Він просто абстрагується. А ми знаємо одне, що з кожної темряви людина вийде. І чим більше буде світла, чим буде більше добра, тим легше йому буде далі адаптуватися. Так далі спортивна рибалка показала те, що можуть бути і такий вид спорту. Да.
Олександре, а от останнє питання. Скажіть, чи достатньо підтримки від держави нині? Чи ще потрібно працювати і на чому зосередитись?
На сьогодні дуже багато державних програм стосовно реабілітації. Це і протезування, це і психологічна підтримка з різних аспектів. Тобто саме головне, на мою думку, ті програми, які пишуться чи державою, чи органами місцевого самоврядування, вони всі потрібні. Але потрібно, щоб та людина, яка була автором тої програми, вона розуміла, що вона хоче донести цією програмою, яка її мета цієї програми, яка смислова нагрузка і яка в неї духовна ціль. То та програма буде дієва.
А скажіть, чи місто допомагає вам зараз?
Ну, звісно, я ж до цього ще сказав, що ми працюємо з органами місцевого самоврядування, працюємо з управліннями, відділами, комунальними підприємствами. Нам не відмовляють, нам виділяють часи, де ми можемо займатися різними видами спорту, не тільки видами спорту, нас і запрошують, дають безкоштовні квитки і в театри, дають там і підприємці, дають безкоштовні квитки, там займатися на льодовій арені, кому там. Тобто дуже багато іде з органів місцевого самоврядування для наших військових, які повернулися, або їхні сім'ї, які залишились тут, або сім'ї, які, на жаль, загиблих наших хлопців. Тобто іде плідна співпраця. Тобто тут ніхто не конкурує, Тобто наша задача, давайте розуміти, це сьогодні маленька частинка тих хлопців, які зараз тут. А настане та крапка нашої великої перемоги, коли хлопці повернуться по домівках. І тоді праця колосально піде знову всіх громадських організацій, всіх державних програм, органів місцевого самоврядування. Це буде загальна співпраця, тому що у нас загальна мета – повернутися нормально до суцільного і світлого життя. Да.
Олександре, дякую вам за сьогоднішню відповідь, за захист і за те, що робите таку важливу справу.
Дякую, що запросили. Дякую.
Сподіваюся, наша розмова надихне суспільство і державу більше уваги приділяти питанням реінтеграції військових. Тож підтримуймо наших оборонців, дякуємо кожному за захист та мужність. Разом ми сила. Слава Україні!
Героям слава!